Привіт! Я Аліса, учениця Південного ліцею № 2. Сьогодні, у Всесвітній день дитини, я оголошую челендж «Хвилина тиші для права». Через війну в мене обмежене право на спокійний відпочинок та тишу. Часто не можу заснути після тривоги, і це виснажує. Тому я закликаю вас прямо зараз. Відкладіть телефони, закрийте очі, подумайте, чого ви потребуєте найбільше.
Привіт! Я хочу, щоб моє право на гру було цілим. Через сирени я не можу довго гратися на вулиці, а іноді боюсь виходити з дому. Я хочу просто гратися.
У Всесвітній день дитини я хочу згадати про своє право на повноцінну освіту. Коли вимикають світло або починається тривога, урок переривається, і я не встигаю. Це несправедливо. Я хочу вчитися без перешкод.
Я обираю право на психологічний захист та безпеку. Ми щодня читаємо новини, бачимо біль. Інколи мозок просто вимагає паузи. Але інформаційний потік не спиняється. Я закликаю вас, дайте собі хвилину повної інформаційної тиші. Закрийте всі вкладки, вимкніть звук, не думайте про тривоги, просто дихайте.
Я хочу, щоб моє право не боятися було цілим. Я не хочу підстрибувати від кожного гучного звуку. Я хочу знати, що я і моя сім'я в безпеці. Закликаю тебе, подумай про своє найбезпечніше місце і замри на 60 секунд. Відчуй спокій.
Я сумую за тими, хто далеко. Моє право бути разом із родиною зараз обмежене. Хтось з моїх рідних воює, а хтось далеко. Давайте цю хвилину тиші подумаємо про всіх, кого ми любимо і з ким мріємо обійнятись без тривог.
Я більше 2 років не бачила однокласників наживо. Моє право вільно спілкуватися і дружити обмежено лише екраном. Мені не вистачає спільних перерв і секретів. Зупинись. Уяви, що ти сидиш у тихому, повному друзів шкільному класі. Відчуй цю енергію протягом 60 секунд.
Через постійні переїзди чи сидіння у підвалі моє право на особистий простір зникло. Мені важко зосередитися, коли всі поруч. Я хочу куточок, де мене ніхто не чіпає. Прошу, знайди прямо зараз свій маленький куточок. І просто побудь у тиші, нічого не роби. Просто тиша.
Я постійно гортаю стрічку, щоб знати правду. Але це виснажує і лякає. Моє право на відпочинок від інформаційного шуму порушено.
Ми самі себе перевантажуємо. Закликаю до цифрового детоксу. Вимкни звук і уяви, що усі новинні канали на 60 секунд замовкли. Відчуй цей спокій.
План вступу та мрії про подорожі зараз на паузі. Моє право мріяти та планувати своє майбутнє під питанням. Це тисне. Ми не знаємо, що буде завтра. Давайте цю хвилину тиші ми не будемо думати про війну. Подумаємо про одну маленьку, але реальну мрію, яку ти виконаєш у мирний час.
Ми, молодь, відчуваємо, що наш голос не завжди чують. Ми хочемо впливати на наше життя. Давайте цю хвилину тиші усвідомимо, що ми майбутнє і наш голос важливий. Ми маємо право на думку. Подумай, що саме ти хочеш сказати сьогодні.